Є законодавче поле, яке ми всі маємо виконувати. Це нормально, що в державі є одна державна мова, документація ведеться державною мовою, реклама, ЗМІ, а є простір приватний. І коли ми втручаємося в приватний простір людей, ми відкриваємо ящик Пандори, тому що ми не знаємо, що буде наступним. Ну, типу, зараз ми будемо коментувати приватний простір людей тільки стосовно там по мові якось щось там розбиратися. А завтра ми заліземо далі, типу, скажемо, а скільки ти грошей заробляєш? Ти не забагато грошей заробляєш? Має бути якийсь ліміт, по який ти заробляєш, а все інше ти віддаєш армії. Або потім ми будемо розбиратися, хто в якому одязі носить, чи яку там релігію, а в якому кому ти Богу молишся. Це там неправильний Бог. Тобто це дуже небезпечна, ну, типу, тема, і з нею загравати, скільки історія людства є, це ніколи не приводило до гарних результатів. Це завжди приводило до того, що слітає клейма вже до последнього, і от просто несеться все в тартарари, люди ***ються потім головою до кінця, і на мові воно не закінчиться. Типу, воно піде далі, це too much.